Вітаю! Сьогодні хочу вам показати свої аромати, які купила ось за останні дні та тижні 23-го року. Я вирішила не знімати поки що прикраски оці, що за мною, бо якраз на їх фоні зроблю відос про останні аромати того року, що вже пішов, бо зараз вже перші дні 24-го року. І зараз я вам покажу та розповім, що ж я там собі накупила. Так як я знімаю відео чотирма мовами, ну, фізично це не було можливо розпаковувати 4 рази. Я розпакувала один раз і все. Тобто, ну, але ви знаєте, що ці всі аромати, вони всі нові. Я вам зараз це кажу. Так що підписуйтесь на мене, я вам зараз все буду розказувати та показувати, що ж я там собі купила. Так, давайте розпочну з Yves Rocher. Yves Rocher я дуже довго не замовляла. Замовила я, мабуть, у листопаді. Замовила адвент-календар, який я розпакувала. Якщо ви не бачили того відео, то я можу залишити посилання на те відео розпаковки. А до того я дуже-дуже давно не купувала Yves Rocher. І вони якраз у листопаді сказали про те, що вони будуть виходити з Фінляндії. І зараз у Фінляндії немає фізичних магазинів Yves Rocher, немає магазинів онлайн Yves Rocher, магазина одного. Ось, що залишилося? Залишилось тільки продаж по пошті. Що це, знаєте, <laughs> я цим займалася у 2001-2002 роках. Угу. Це було так: приходить тобі бланк, ти його заповнюєш, а каталог разом з бланком ти дивишся, щось тобі там подобається, ти заповнюєш і відмічаєш, який там ти хочеш, щоб тобі прислали подарунок або ніякого подарунка. І ти відсилаєш це за їх кошти, і через десь днів 10, може, тобі приходить твоя оця посилка на пошту, ти йдеш та забираєш. І це було супер класно у 2002 році.
Але ми зараз у 2024-му, і, як на мене, купувати щось ось так, ну, це не класно, люди. Ось, тому я купила дві речі, ну, насправді це одна річ, але, ну, це був набір. І як така, знаєте, прощавальна така закупівля на сайті Yves Rocher. Я вам зараз покажу. Я купила отакий аромат, який називається Voile Dorée від Yves Rocher з їх різдвяної серії. Це їх різдвяна серія, і ви знаєте, що вони на кожне Різдво роблять якийсь там новий аромат, але не тільки там аромат, там ще й гель для душа є, і крем, і для рук, і для тіла, і ну, все-все-все там є. Коротше кажучи, цей аромат, він в нотах там написано, що там ваніль та спецієві ноти. Які саме спеції, я не знаю. Але, знаєте, тут немає кориці, немає зовсім. Тут такі, знаєте, теплі, солодкі такі спеції. Я так думаю, що тут кардамон. Я думаю, що тут рожевий перець може. Ну, тобто немає таких типових спецій різдвяних. Ну, непоганий аромат. Я можу сказати, що Yves Rocher, він останні, ну, може, років 5, а може і навіть і більше, 6, він якось під Різдво він робив усі такі, знаєте, ванільно якісь аромати, і не всі були вдалі. Ну, не всі. Ось. А цей він вдалий, так, він вдалий аромат. І такий ще гель для душа, це 200 мл в ньому, і він досить непоганий. Що хочу сказати, що я думаю, що їх гелі для душа, вони непогані, якщо у вас нормальна шкіра. Якщо у вас дуже суха шкіра, то після них просто обов'язково якийсь крем потрібен, бо цей гель, він просто висушить усе. Все, що у вас там є на шкірі. Ось, я досить багато років тому, ще я навчалася, мабуть, навіть не в універі, а просто навчалася на мовних курсах, на фінських. Це було дуже-дуже... Якраз коли я покупала по пошті, у мене там, ну, просто манія, от, знаєте, була, я купувала завжди їх <laughs> гель для душа. Ось.
Дуже сушить шкіру, але, ну так, непогано, якщо ви після кремом намажетесь і будете як зіронька отак відпочивати. Так, далі. І це ось моя остання закупівля на офіційному фінському сайті Yves Rocher, бо його зараз вже нема. Закрився. Далі, що я ще собі купила? Ні, давайте вам покажу, розкажу подарунок. Це подарунок від мами. Ну, я цей аромат знаю. З цим ароматом у мене довга-довга-довга дружба, любов і все таке. Я закриваю всі коробки, бо все було відкрите, знаєте. Це Ноа. Ноа від Cacharel, і ось у мене така велика, велика пляшечка 100 мл. Це дуже класний аромат. Він у мене був нещодавно. Я закінчила два аромата від Ноа, від Cacharel Noa, якраз у квітні. У квітні у мене був день народження, і я взяла з собою в поїздку два аромати, оці Noa від Cacharel по 30 мл. В одному у мене, може, було десь мілілітрів 15, в іншому десь, ну, я не знаю, теж може 15, може десь, ну, щось таке, ну, більш-менш половина в одному, в другому менше, ніж половина. Ну, коротше. І я закінчила, бо мені дуже-дуже подобається цей аромат. Я вам зараз розкажу, що тут є за ноти. Якщо ви ніколи не тестували цей аромат, вам треба щось з цим робити. Вам треба йти його і тестувати, бо він супер класний. Хтось може сказати, що він якийсь старомодний, старий. Ну, це не аромат, який вийшов зараз. Він вийшов дуже-дуже давно. Дуже багато років тому, я пам'ятаю, вже у 2000 році я ходила, наприклад, на дискотеку 2001, 2002. У мене ще був крем для тіла від цього аромату, і він був з блискавками. Шимерки такі. І це було так класно, так гарно, так красиво. Ну там, ну, знаєте, на початку 2000-х років шимеринки, вони були отакі великі, їх було дуже добре <laughs> бачно. Так, що у нас тут є? Білий мускус. Я трішки буду гальмувати, як завжди, бо я перекладаю, зараз я перекладаю, наприклад, з італійської мови. Ось. Коротше, гальмую. Білий мускус, півонія, фрезія, в зелені ноти, слива та персик. Потім у нас тут лілія, у нас тут Це у нас конвалія, зелена трава, жасмін, іланг-іланг, троянда, кава, ваніль, сандал, коріандр, ладан, боби тонка та кедр. Ось така у нас композиція. І він насправді дуже класний, люди. Я вам його раджу, підіть та подивіться на нього, понюхайте його, протестуйте його, він супер класний. Я знаю, що такі аромати, які, знаєте, яким вже не один, не два, не три роки, їх, ну, є така тенденція їх не тестувати у магазинах, або якщо робітники у магазинах ось щось там приходить нове кожен день, і вони оці аромати старі, вони їх мають, але якось вони їх, знаєте, на останні полички там ставлять, щоб їх не дуже видно було. Ну, все одно, він чудовий, цей аромат, просто чудовий. До речі, хтось мені сказав, що він пахне як крем від Nivea. От, знаєте, у банці, у синій банці. Ну, не можу сказати такого, бо для мене ні, але ну, щось таке є, таке, знаєте, таке класне, таке обволакуюче, таке суперове. Так, давайте далі. Що в мене тут ще є? Ще в мене є отакий аромат, і цей аромат я дуже добре знаю, я дуже довго навколо нього там ходила, бо мені він подобався, і ось він є у мене. У мене тут 30 мл, і це у нас отакий аромат від ESCADA. До речі, ESCADA. Те ж саме можу сказати про ESCADA. Дуже багато людей кажуть, що ну, ESCADA це якась там фігня там якась, знаєте. Але ні, це, ну, у них класні аромати, так, вони є у них, наприклад, такі більш цікаві, більш складні аромати, але більшість ароматів у них такі, знаєте, тобто на пляж поїхати або в відпустку, і це класно, це добре, це дуже-дуже, це дуже весело, це дуже приємно, це класні аромати. І хтось каже, що ці аромати для дівчат, яким там 15 років, а для жінок, яким там 25 і більше, потрібно там у Бакари Руж ходити. Ну, по-перше, хто це сказав? І чому ця людина має якусь там вагу в вашому <laughs> житті парфумерному? Не треба так думати. Коротше, це супер класна штука, це у мене Cherry in Japan. Ось воно. І що у нас тут є? У нас тут є квіточка вишні, потім жасмін і боби тонка.
Я не можу сказати, що це дуже складний аромат, що цей аромат — це якийсь там шедевр, щось таке. Ні, люди, це не шедевр парфумерного мистецтва, це не аромат, який там люди будуть, знаєте, на вас чути і будуть казати, це ж просто, це просто, боже ж мій, це ж просто такий аромат, що ні, але він приємний і вам в ньому теж буде приємно. Ось, далі, ще один аромат, і, ну, насправді ще два. Ось, отакий аромат, і це теж аромат, я його знаю, дуже класно знаю, дуже добре знаю його. У мене є один аромат, але Crystal Noir, тобто та пляшечка, що більш темна така. А це у нас Versace Bright Crystal. Є ще Bright Crystal Absolute, це не він. У мене оце той, що такий прозорий, знаєте. Так, що у нас тут є в цьому ароматі? У нас тут є юзу, гранат, лід, півонія, лотос, магнолія, мускус, махогано, це дерево. І амбра. Оце все, що у нас тут є. Це теж такий класний, знаєте, аромат. В ньому насправді таке, знаєте, відчуття є, що такий прохолодний якийсь аромат, і тому він дуже-дуже класно влітку. Зокрема, якщо у вас літочко таке, знаєте, дуже-дуже дуже спекливе, там спека така, знаєте, до плюс 45. Оце просто класно. Тут є така, знаєте, солодкість, є в ньому, але він не придушливий. Це не така, знаєте, солодкість, що ви не знаєте, боже, що з цим робити зараз. Ні, дуже класний, дуже приємний, дуже зрозумілий аромат, в ньому приємно знаходитися, в ньому приємно бути, його приємно чути від когось. Тобто це, ну, все супер класно. Я роблю пітстоп, у мене моя класна така фінська оця тайка. Далі. А, я вам не показала від нього оце, але, знаєте, я їх викидаю. Я їх викидаю потім. І ще у мене є один аромат. З цим ароматом у мене історія така більш складна. Складна вона чому? А, ні, я забула ще один. Але, ну, технічно кажучи, це не подарунок. Бо цей аромат, я його продавала. Це мій аромат, я купила набір. В ньому це був оцей Халфеті. Набір у мене був від Penhaligon's.
І я якось цей аромат протестувала і подумала, ну це просто не мій аромат. Він дуже спецієвий. Я вам зараз розповім, що тут у нас за спеції є. Тут дуже багато всього. Тут у нас є, наприклад, кіпаріс, шафран, кардамон, артемізія. Ну, це як буде полині, люди, скажіть мені, будь ласка, я не знаю. Може, я так думаю, що я знаю, я просто не пам'ятаю. Бергамот, грейпфрут, болгарська троянда, мускатний горіх, жасмін, агар, це удове дерево, кедр, шкіра, сандал, амбра, ваніль, боби тонка та мускус. Тут багато всього. Це дуже такий, знаєте, дуже... Я не можу сказати, що це чоловічий аромат. Я не можу сказати, що це жіночий аромат, але це, знаєте, це для мене такий суто унісексовий аромат. Він дуже-дуже спецієвий. Тобто тут дуже багато всього. І для мене такий аромат, він такий, знаєте, теплішає потім на шкірі, і він приємний. Але для мене це, ну, занадто оці всі спеції, тут занадто багато того, що я не дуже люблю. Але я його взяла насамперед ще для того, щоб змішувати його з чимось, з якимсь-небудь іншим ароматом, який такий, знаєте, просто більш лінійний, більш такий зрозумілий. Ось, у мене ще один аромат, я з цього набіра ще один аромат у мене є Elizabethan Rose, тобто це троянда від Елізавети, Елізаветська троянда, я її теж продаю, але ну, там прям така трояндочка, знаєте, і все. А цей я вирішила, та нехай буде мені, бо інші аромати, вони просто супер класні і якраз ті, що мені подобаються. Ось. І переходимо до ще одного аромату, і цей аромат в мене був. Він в мене технічно, він в мене є і зараз. Але він в мене є і в іншому такому вигляду. Це у мене ось такий аромат Voce Viva від Valentino. У мене є На цей аромат відгук. Російською мовою він є, якщо комусь цікаво, можете подивитися. На українською мовою я не перекладала всі свої відео, бо це просто роботи дуже багато. І я планую деякі, може, аромати, ну, не то, що перекласти там на них відгук, огляд, а просто, може, взяти цей аромат знову і зробити на нього огляд ще раз. Не знаю, подивлюся, на які аромати, треба вирішити. Коротше кажучи, є у мене цей аромат, у мене він, я, знаєте, з таким зусиллям його ось виймала з цього кожуха. Це така з гуми зроблена оця штука. Тут у мене десь отак цього аромату відприскано, тобто десь отак ще й у мене є. Тут у нас 10 мл. І цей аромат у мене був у повнорозмірному флаконі на 50 мл. Він у мене був, я його купила по супер там знижкам, і я була задоволена. А потім я подумала, ну навіщо мені він, якщо у мене є оцей, і цього мені буде достатньо. Я його згодом продала жіночці, і вона була дуже задоволена. Я ще, до речі, продала його дорожче, ніж те, за що я його купила. Так що я теж була довольна, дуже задоволена, просто супер. Потім я подумала, ну навіщо я це зробила? Бо аромат, він насправді непоганий. Чого я його продала? Тому що, знаєте, він це білоквітковий аромат. Я вам зараз прочитаю, що тут є за ноти. Тут є мандарин, бергамот, імбір, квітки апельсина, гарденія, ваніль, боби тонка, мускус сандал і мускус дуб. Як дуб? Скажіть мені, будь ласка, люди, я дуб дубом не знаю, не пам'ятаю. Коротше, білі квіти, цитруси, дерево, мені все це подобається, все дуже класно, все супер. Але у мене такого багато. Я можу сказати, що це якийсь аромат унікальний, він класний, але він не дуже там відрізняється від тих ароматів, що в мене є. Ну, тобто, я білі квіти дуже люблю, дуже люблю.
І це для мене такий, знаєте, на кожен день такий аромат. Тобто, ось через це я і продала його, бо у мене такого забагато. Ось. А потім я побачила оце цей набір, який ось я купила. Дуже класна тут упаковка, тут червоний колір, Valentino, у них цьогоріч дуже класні упаковки. Є рожеві, є такі, знаєте, коралові, жовті, і всі відповідно тому аромату, що там в коробці. Ось. І я, коротше, майже за ті самі гроші, що я цій жіночці продала той 50 мл, я купила цей. Тут у нас 50, і тут ще у нас 15. Але я ж їй продала упакований окремо, а тут же ж все ж таки ні. Тут же ж ні. Ось. Я ще не вирішила, я вам відверто кажу, ще не вирішила, який з них я собі залишу. Чи 15 мл, чи 50. Ще не знаю. Тут у мене є 10, тут є 15. До речі, оцей 15-мл флакошка, він такий от самий, як у мене, от такий Born in Roma Yellow Dream. Ну, тобто, я дуже-дуже задоволена цією покупкою. Довго щось вона йшла до мене, але, знаєте, і по Європі іноді теж буває, що так дуже довго йдуть посилки. Так, далі. Що мені дали у подарунок, і це вже все. Це вже був оцей <laughs> останній. Мені дали оце таку помаду від Valentino. Тут у нас Rosso Valentino. У мене є декілька помад від Valentino, і я хочу сказати, що вони непогані. Вони дуже класні, у них є такі, знаєте, різноманітні у них фініші, є більш матовий, є глянцевий. Я просто її шукаю, бо тут, знаєте, тут пусто. Тут ця помада від мене кудись там ускакала. Я її зараз знайду, ось я її вже знайшла. Вона непоганого кольору, але це не мій улюблений нюанс червоного. Він трішечки мені такий затемний. Я щось більш таке яскравіше полюбляю. Але непогано і, до речі, розмір теж тут непоганий цього пробника. Далі мені ще дали отакий Born in Roma Coral Fantasy, Born in Roma Yellow Dream. А Yellow Dream це мій найулюбленіший з всіх Born in Roma. І ще мені дали ось такий просто Valentino Uomo. Це чоловічий аромат. Потім мені ще дали отакий 15-мл флакон. Це Born in Roma Yellow Dream. Я завжди читаю, я не знаю чому, бо я знаю, як ти називаєшся. Знаю. Ось у мене він є. Ну, тобто я поки що цей розкривати не буду. Ось він у мене є, і він у мене це мій найулюбленіший аромат з Born in Roma, зі всіх ароматів. І ще мені дали ось таку косметичку з бавовночки. Ось така бавовночка у нас, червона косметичка. Ну тут нічого в неї, тут нічого нема, окрім оці, знаєте, такі от кульки для вологісті. І ще мені дали отаку штуку, це така міні-версія Born in Roma, інтенсивна версія. У мене вона є. Ось у мене тут вона закрита, і у мене є така відкрита версія. І ще остання річ, що мені дали, це отака косметичка. Косметичка дуже-дуже класна. Ось вона так зроблена. Така червона, красива. Відкривається тут Valentino. І відкривається вона. Тут є дзеркало, до речі, знаєте, тобто тут для людини, яка не має дуже багато косметики, у мене там воно було відкрито, для людини, яка не має дуже багато косметики, оце прям все те, що там потрібно. Ось тут дзеркало є, а тут ось вона така, ну, досить, досить можна багацько що сюди закинути. Отак, оце все, що я придбала собі. Зараз я собі шукаю, зараз ось вже завтра, післязавтра, може, будуть знижечки. Я хочу собі два аромати. Я хочу Devotion від Dolce Gabbana і хочу собі аромат від Burberry Goddess. А ще що хотіла сказати, я помітила останнім часом, що дуже багато де продається Valentino, дуже багато роздарюються оці аромати. Yellow Dream. І це мій улюблений аромат. І у них виходить, ну, насправді він вже вийшов, але він ще не у всіх є в магазинах новий їх аромат, зелений. Ну, пляшечка вона така прозора, але ріднина, то вона така зелена.
Чоловіча версія та жіноча версія. Зелена. І, знаєте, у чоловічій версії дуже класні ноти. Там кава, там ветивер і що ще? Я не пам'ятаю, що ще. І у жіночій версії там білі квіти. Ні, там чай, там зелений чай, і там жасмін, і там що ще. Дуже класно. Але я думаю, а може вони будуть так робити? Оцей зелений вони поставлять, а оцей жовтий вони його знімуть. Дуже не хотілося б. Коротше, будемо дивитися. Якщо ви щось знаєте, то пишіть мені, бо мені цікаво. Ось, це все. Це все, що в мене є вам показати. Якщо ви знаєте ці аромати, то напишіть мені, як вони вам, чи ви їх знаєте, чи ви їх любите, чи у вас вони є. І це все. Всім доброго, доброго дня. Па-па!